Друзі, усім привіт! Я так несподівано починаю відео, тому що я несподівано потрапила в Епіцентр і дивлюся, з'явились отакі нові іграшки. Коштують 95 гривень. Цікаво. Там як кулька. О, мене видно. Привіт! Як наче ця змія щось заковтує, або що воно там таке. Все м'ягеньке. От. Ось так виглядає. Але я не розумію, за що 95 гривень. Є такий колір, є. Опс, вони заплуталися тут трішки, але ми розплутаємо. Що ми не можемо щось розплутати? І отака. Бачите? Я тут підвішується. Це як воно буде, зараз подивимось. Ось так воно виглядає. От такі. А я хочу подивитися бурульки на ялинку. Але не такі, бо це і задорого буде, їх не накупишся. Хоча вони такі гарнюні, подешевше трішки. І зараз там люди, вони дивляться, а я думаю, я тут тоді піду подивлюся, що є цікавого, хоча я це все вже показувала. Можливо, повторююсь. О, а таку я не бачила, до речі, новорічну прикрасу на ялинку. Скільки вона коштує? 116 гривень. Такий дзвоник. І сердечко. Таке я не бачила. Ну, кожного разу, коли приїжджаєш, щось воно новеньке таке з'являється. Ось така, ось така, і ще така прикраса. Сердечко, серденько. Там вже люди відійшли, тому я їх вже дивилася. 80 гривень, 89 гривень коштує такі бурульки, і їх вішати. Я знаю, як їх вішати. Зараз я вам піду покажу. Тут 6 одиниць. Де наша ялинка? Зараз так, не на кінчик гілочки вішати, а десь туди подалі, і воно ось так буде на ялинки, розумієте? Угу.
Це я так хочу. Зараз я бачу, є розпродаж новорічної колекції мінус 30%. Ну, я щось так не побачила дещо, як єдине, що ось бачу, є жовтий цінник, тут мінус 40%. Ну, я б таке і не купувала. А що тут ще можна походити, позаглядати зі знижками? Я так особливо знижок і не бачу, але оце новорічне, воно якось притягує погляд. Зірочки, калина, ялинки. А дивлюся, тут мені більш до вподоби, воно якось так по-справжньому, але за одну одиницю 85 гривень. Ось така бурулька. І вона по-справжньому виглядає. Але це, ну, для мене зараз це буде задорого. Ще ж, які тут є, 99. Нічого собі. А, вона просто забільша буде, бачите? Ой, які вони класні. Чи купити вже хай буде, але я не розраховувала на таку суму, на таку кількість. Але це і виглядає краще, ніж те, що я 6 штук, вони такі невеличкі. А, до речі, ялинка у нас, мабуть, не дуже і велика буде, то, можливо, ті треба брати. Зараз подивимося. Упс. Можливо. І ці. То нічого, теж нормально, нічого. Менше і на ялинку менше буде. Бо там за одну одиницю, а тут за 6. Розумієте? <laughs> Це нова іграшка 75 гривень. Такий котик. Наші котики. Бережи вас, Боже. Справжні нашого. Ну, коли вона мене чекає, то... Я пісню забиваю, тому що ліцензія. І, до речі, Миколайчик один залишився.
Я його теж, мабуть, куплю. Нехай буде. Бо так дивлюсь, там Санти утім, морози з бородою, хай Бог милує. От. О, і такі кульки 47 гривень є. Невеличкі, жовто-блакитні, маленькі. А я, мабуть, візьму оті бурульки, що я казала, 89 гривень, і буде у нас Миколайчик наш справжній, як і повинно бути. <laughs> А, яка краса. Я про ялинку. І беру вагону, коли вона мене чекає дома, я дожену. Боже, як важливо, коли дома хтось чекає. Так, беру зараз ці, бо мені незручно. І це всі мої покупочки будуть. Стою на касі, звернула увагу, 20 гривень, дивіться, є ось такий чай, кізіловий, фруктовий, концентрований. Колись мені мама завжди такий кисель варила. А з чим тут що є? От. І ще такий з полуницею. І ще з чим є обліпіха груша. О, цікаво. Обліпіха груша і кізіловий я ще візьму. Оце в мене всі такі покупочки сьогодні будуть. Чим я займаюся зараз? Пакую свої <laughs> покупки. Я кажу, дівчата, а є якесь пакування або ще щось? А вони кажуть, ні, ви ходите з магазину і там є стіл, і ви потім собі пакуєте. Ну, думаю, я ж не буду вести так, то зараз <laughs> хоч якось запакувати. Каже, все безкоштовно, то я, щоб не розгепати ті іграшки. А я кажу, так мені взяти цього Миколайчика і отак от додому його нести. Вона каже, ну то так. Кажу, та ні, якось треба хоч щось. І вона каже, можете тут зробити, то я зроблю. Тут і скотч є, і ножики, все, тому пакуюся. Ну ось, так вже буде краще. Хоч якось. <laughs> Повернулася вже додому і одразу зробила собі чай, обліпіха та груша на 200-300 мл холодної, теплої або там окропу можна робити. І коли я додавала у горнятко, то таке враження, як варення, і знов приходить така думка, що якщо це як варення, воно має таку консистенцію, то можна ще й самим робити таке.
Чого? Влітку груші, потім у нас це все є. І коли розмішую, таке враження, як частинки там чогось, воно ще м'якоті, насіння з груші. Зараз скуштуємо. До речі, так само у мене виходить з вишневим варенням. Але чому я не подумала про інші наші фрукти та ягоди? От так от щось купуєш, 20 гривень, здається. А вишневе варення я теж не як всі роблю. Я знаю, що люди люблять і мають таку думку, що варення це воно таке густе повинно бути. І я не сперечаюсь. Я роблю як зручно мені, щоб я відчувала справжню вишню, і вона мала склад вітамінів, але не переварене. Я, наприклад, купую вишню, кісточки я відтіля дістаю, цукром я засипаю і зараз хвилинку, з Катюнею ж на зв'язочку, і воно як ото дає сік. Потім я поставила на вогонь, воно закипіло, 20 хвилин прокипіло, так ледь-ледь. І в банки поскладала стерилізовані, закатала, і взимку, коли я відкриваю його, воно таке рідке. Вишні мають смак свіжих, начебто так. І це настільки смачно, і так от з водичкою зробила. Хочеться компот, будь ласка, хочеться теплий чай, будь ласка. А чому саме вишня? Тому що колись мені лікар казав, та я вже це вам казала, але буду повторюватися, що вишня, вона має той же склад вітамінів, що і чорна смородина, дуже багато вітаміну С, але вишня ще щось там серцева м'яза, вона допомагає їй працювати. А коли у нас підвищена температура, у нас серцебиття дуже таке часте, і вишня має щось там у складі. Я не спеціаліст, я не буду тут здаватися якоюсь розумною. Я запам'ятала, що мені це потрібно, і все. Я зайвої інформації якось не запам'ятовую останнім часом. То вишня допомагає роботі серця.
Ну і навіть не коли підвищена температура. Так от, і навіть, знаєте, мені подобається, коли ти береш сир і на сніданок просто сир, і так ти гарненько таким сиропом вишневим, так, коли більше, коли менше, до вподоби. І вишеньки так повикладаєш, ну це такий сніданок, це така смакота. І так само я дивлюсь, що тут така сама історія, і зараз скуштую. Мабуть, є в складі цукор, але смачно. Якщо хтось, воно таке, знаєте, як кисло-солодке. Якщо хтось любить солодке-солодке, можна додати мед. Це просто супер. І потім, коли дивилася, тут же ж читала, як його що робити, обов'язково звертайте увагу на термін придатності, він тут є. Дуже блищить, але я одягала окуляри і дуже уважно читала. Український виробник. А потім, коли буде настрій, то скуштую з кізілом. Я пам'ятаю, як в дитинстві мама купувала кізіл. Це було обов'язково до виконання випити цей не компот, як він був, кисель. Ой. І мама готувала його. У нас така країна, у нас є все, тільки бери та й роби. І якщо б я це варення би зробила, скільки там кілограм грушів коштував? Я вже не пам'ятаю, 20 гривень, 15 гривень, 30, в залежності від сезону і як дозріває. Обліпіха не пам'ятаю, бо не звертала увагу, а дарма. І це все на блендері, обліпіху на блендері зроби, ну, груші, мабуть, теж, або поріж якось їх так. З цукром прокип'ятила там недовго, хвилин 20. І для впевненості можна трішки-трішки, от буквально тут лимонна кислота додати, щоб впевненим бути так, на кончику тут, на кінчику.
Дівчата, то у нас тут можна, знаєте, як жити. Го-го! І ще й смачно. Це смачно. І ще, зараз хочу вам дати пораду. Якщо ви плануєте якісь новорічні прикраси, новорічні іграшки купувати в Епіцентрі, як це правильно робити? Тому що, наприклад, я б зайшла в Епіцентр, я взяла кошик, але туди новорічні іграшки ти не покладеш. Беріть з собою якусь картонну невеличку коробочку. І туди складайте, тому що я взяла, тут в мене кошик, тут в цій руці у мене, я не буду зараз розпаковувати, я ж вам щойно в магазині це показувала в Епіцентрі, Миколайчик. Потім я взяла оці бурульки, потім я на вулиці це все запаковувала, а поки я йшла на касу, думаю, чого я той ковшик тут з собою, та я його там залишила. І отак от я йшла на касу впевнено. На касі я вже побачила ці чаї, то взяла, ну це вже було на касі. І отак от з каси я впевнено йшла до того столу, там, де можна це пакувати на вулиці. А якщо ти береш там не одну іграшку, а 2, 3, 5, то як їх в кошику, вони туди-сюди, і вони просто розіб'ються. А це я буду, знаєте, коли розпаковувати? Ну, ви це вживу бачили. Коли приїде Катюня, ми будемо купувати ялинку, ми будемо прикрашати ялинку, і тоді я вже розпакую. А так, слава Богу, доїхала нормально. Тому, будь ласка, беріть якусь таку коробку і туди складайте іграшки, які ви купуєте. Тому що я у консультанта запитую, а як можна? А вона, ну, на касі розрахуєтесь і ось там потім запакуєте, як вам зручно. А я кажу, а до каси як? Так би я, може, ще щось купила? Ні, я не планувала більше купувати. Я зараз те, що мені до вподоби, те, що я планую, зайвого, щоб було, я не хочу. Треба буде, купимо. Можливо, Катюня приїде і у неї буде бажання. У нас є така традиція, я вже про це казала. Кожного року нова іграшка на нашу ялинку, і з кожним роком у нас все більше і більше прикрашена ялинка.
Це в нас, як ми з Владіком одружилися, і, ну, коли з батьками там жили, то це таке, і з його батьками жили, потім з моїми батьками жили, коли Катюня народилася, тому що, ну, мої батьки вже були на пенсії, а Владіка батьки, вони ж працювали, а маленька дитина, то... А що там в приватному будинку, що тут в приватному будинку, різниці не було. Що там квартира, там сходи, там і так далі. А коли ми вже 3 роки, як ми вже були одружені, ми купили собі квартиру. І першу ялинку, яку ми ставили вже в своїй родині, Катюні було тоді 2,5 рочки. І Владік якісь іграшки зі свого дитинства, які йому подобались, поїхав до батьків, взяв. І я поїхала до своїх батьків і взяла ті іграшки на ялинку, які мені до вподоби. І ми прикрасили, і купили спільну таку класну кульку, я пам'ятаю, і вирішили, що з кожним роком нова іграшка, нові будуть у нас хоча б одна іграшка, але це вже наші будуть. І ми разом вибирали завжди, Катюня обов'язково теж в цьому брала участь, це ж як, це ж так. І ось так і народжується. Тому я більше нічого не купувала, прийде Катюня, якщо в неї буде бажання, ми щось спільне теж купимо і будемо так робити. Тому, мої дорогенькі, ділюся з вами, що я купую, частинкою своїх спогадів, життя. І дякую вам за те, що ви цікавитесь, як там, що. А і, до речі, на Миколайчика вночі там у Каті була повітряна тривога, але я не про це. Зранку 6-го я вітаю Катюню з Святим Миколайчиком. Вона вже по роботі зранку там десь їде. І кажу, тобі подарунки як? Оптом? Там Миколайчик, Різдво, Новий рік. Вона каже, так, так, мам, я себе вже привітала, ти вже не хвилюйся. Я вже доросла. Ну, дійсно доросла, доросла 31 рік, де там не доросла. Але ж для мами.
І вона каже, це ж було 5 на 6, так? Вона каже, та я вже вчора собі, ну, 5-го купила шоколадного Миколайчика, і вночі, коли була тривога, я була в коридорі, мені так захотілося їсти, то я його вже з'їла і себе привітала. Мам, все нормально, не хвилюйся. Ну, так посміялась, кажу, да, добре. А коли це було в дитинстві, Миколайчик там під подушку щось покладе, а вона до 8 класу знала, що це Миколайчик, що це все серйозно. А потім вже, каже, в 9 класі так подушку піднімає зрання, дивиться, що там Миколайчик щось їй приніс. І, мама, ну як це ти робиш? Я, що, Катя? Вона каже, ну як ти це робиш? Я всю ніч не спала, щоб тебе піймати, як це ти робиш, щоб це зрозуміти. Я кажу, це не я, Владіка, ти на ніч двері закривав, а ну перевір, може у нас двері. Мама, досить, хватить. Як я хочу зрозуміти, як це ти робиш. До останнього не кажу, що марні сподівання у дитини. Це Миколайчик. Нехай так і буде. Хоча б, знаєте, раз на рік вірити в якісь дива, щось таке казкове, надихатися цим, робити один одному приємне, це дуже-дуже важливо. І незважаючи на те, скільки кому років, завжди залишаємося дітьми, тому що коли мої батьки були ще живі, вже Катя вона в мене була, але все одно я залишалася на Миколайчика дитиною. Нехай мрія кожної дитини здійсниться. Все, мої дорогенькі, буду відповідати Катюні, і з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. До побачення.